Вітаю! Коли вам здається, що над вами знущаються, то вам не здається. Вони дійсно над нами знущаються. Коли вам здається, що вами керують, ну, якісь дуже заслужені люди, вам здається, вами часто керують недоумки. І вплинути на це практично неможливо. Як ідентифікувати те, що з вами поводяться несерйозно, вас не розглядають як паритетних громадян, а по тим порадам, які вам можуть давати? І так, блекаути цього року будуть. Будуть. Вже є. Містер Очевидність. Як готуватись? Перш за все, треба готувати свою нервову систему. Це позаштатний радник керівника Офісу президента України. А тепер його порада. Найпростіше – це дихальні вправи. Вдих на 4 секунди, затримка на 4, видих на 4, ще 4 секунди паузи. Це на повному серйозі. Позаштатний, слава Богу, хоч ми йому не платимо гроші в своїй кишені, позаштатний радник керівника Офісу президента дає такі поради людям. Ви знаєте, ми коли це поставили, то ми миттєво зібрали купу ну, того, що люблять українці ставити, це клоуни, потім всякі какашки і так далі. І коли ти заходиш в коментарі, ти розумієш, що люди насправді все чудово розуміють. От просто коментар за коментарем. Перше, знущаються. Друге, краще на шашлики. Этот на нас ще й со всіх криш офіса. Набирають по оголошенню. Далі там матюком звичайний. Де їх беруть? А не пішли б вони всі. Так він сам говорив, що він де. І так далі. Що вже ці не те, що перестали красти та топити за війну, а навіть дихати. Сміються над нами дурнями. Понавибирали. Тупо знущаються. Ну і деякі люди написали, що це діпфейк. Тому, власне, ми не ставили там прізвища, ми не ставили, власне, хто це, не говоримо. Але ви подивіться на реакцію людей, які, як вони реагують на чиновників, як вони реагують на тих, хто керує процесами.
Ми відчуваємо, що над нами знущаються. Ми відчуваємо, що глузують над нашою бідою. Ми відчуваємо, що вони не ділять з нами всю ту небезпеку, в якій ми живемо. Їм байдуже. Вони готові розповідати про те, що ми гусаки, яких потрібно щипати. Вони готові повністю ігнорувати нас. От я з людьми деякими спілкуюсь і бачу отаку апатію. От сьогодні буквально в мене було спілкування, і мені товариш каже, що то треба намагатися десь ще кудись стукатись, тому що ну просто ігнор, тупо ігнор на дуже важливі справи. Ніхто нікого не помічає. Якщо в тебе є крісло, то цього вже достатньо, тому що твоє життя вдалося. І робити якісь справи, займатися якимись важливими для країни завданнями немає сенсу, тому що ти вже всього досяг. Єдине, чого ти можеш досягти, ти можеш злетіти з цього крісла, тому робиш мінімум рухів, щоб просто залишатися там, де є. Ну, а люди живуть так, як вони можуть. Насправді виживають. Бережіть себе, ми будемо намагатися опонувати такій позиції. Ми будемо вимагати, щоб чиновники з більшою увагою і повагою ставились до громадян України. Ну а для цього нас має бути багато. Нас більше 1,5 мільйона на всіх ресурсах. І буде ще більше, якщо ви будете приєднуватись і не будете рабами. Затопчіть в собі раба. Затопчіть в собі ось це відчуття, що над вами пани. Над вами не пани. Над вами часто просто прохіндії, яким або пощастило, або кум, сват, брат. Ви нічим не гірші. І ось такі поради, навіть якщо це діпфейк, вони доводять нам, що навколо нас, над нами часто люди абсолютно випадкові, які ні розумом, ні етикою, ні естетикою, ні вихованням, нічим не вирізняються. І керують вони нами за абсолютно дикою випадковістю. Просто так, по приколу.